Вітаю, друзі! З першого січня дві тисячі двадцять шостого року купити просто так житло вже не вийде. Бо з дві тисячі двадцять шостого року головний документ на угоді – це вже не паспорт, а відкриті джерела ваших грошей. Фінансовий моніторинг посилюється. Нотаріус буде зобов'язаний передавати інформацію стосовно угод податкову. Якщо гроші незрозуміло звідки, угода може просто не пройти. Наприклад, якщо ваше житло коштує сто п'ятдесят тисяч доларів, а офіційний дохід десять тисяч, ну, ви зрозуміли, треба нормальні підтвердження. Подарунки від бабусі, яка назбирала під матрасом, не рахуються. Тримайте лайфхак. Зберігайте підтвердження переказів, договори про продаж авто, довідки про доходи і не робіть серйозні готівкові угоди без сліду. Хочете купити квартиру без стресу? Звертайтесь! Ваш надійний експерт нерухомості Олена Зуб. Дякую.